Вітаю! Згадайте ці вічні суперечки на тему, що ось сучасні РПГ скатилися, це вже не те, рольової компоненти вже нема, один суцільний екшон. Коротше говоря, press F to win. Хоча щодо останнього можна дійсно пожалітися, це буде торкатися не тільки рольових ігор, а й всю ігрову індустрію. Хідетака Міядзакі, тільки на тебе одна надія. Так якою повинна бути ця РПГ? Що робить РПГ саме РПГ? Це ручний противотанковий гранатомет, призначається для ураження танків та іншої бронетехніки, а точніше розривати башту руснявої техніки. На цю тему можна розмовляти багато годин, але сьогодні в нас більш мирна тема. Так, РПГ це все ж таки не кваплива гра з купою діалогів та квестів, де твою долю вирішує кидок кубика чи вибиті циферки, або ж реальний скіл. Ви на каналі Альтер, давайте це з'ясовувати. А з вас підписка та вподобайка. Давайте одразу, довго не думаючи, звернемося до Вікіпедії. Там описують, що рольова гра, а саме відеогра, а не те, що ви подумали, це жанр відеоігр, де основна частина ігрового процесу полягає в керуванні персонажем чи групою персонажів, які досліджують ігровий світ, виконують різноманітні завдання та розвиваються, слідуючи сюжету. Добре, але цей опис підійде до будь-якого жанру гри, наприклад, Need for Speed Most Wanted. Там теж набираєш досвід, прокачуєш авто, досліджуєш світ, виконуєш завдання, але чому тоді це не РПГ? РПГ – це коли ти герой або це герої, які ходять у підземелля, квести, магія, рицарі, Dungeons and Dragons та там ще. Та зрозуміло, тихо, тихо. Невже не можна порозмислювати? Ми ж тут інтелектуальні геймери, РПГ обговорюємо. До підземелля і драконів ми ще дійдемо. Так ось, РПГ це по суті гра, де ти обираєш роль. Вигадуєш історію персонажа, створюєш та налаштовуєш персонажа під себе. Але настільки, наскільки це тобі дозволить гра. Виконуєш квести, отримуєш досвід, качаєшся та просуваєшся сюжетом. Але чи цього достатньо для класифікації даного жанру? А ось ми і підійшли до Dungeons and Dragons. Точний момент, коли народилася рольова гра, є дискусійним, особливо тому, що бувалі битви та війни, які мали великий вплив на ранніх рольових гравців, існувала в тій чи іншій формі протягом сотень років. Однак перший екземпляр того, що сьогодні люди визнають сучасною рольовою грою, з'явився з розробкою настільної гри Dungeons and Dragons у 1974 році. Це була гра, яка популяризувала багато звичаїв рольових ігор, які все ще використовуються сьогодні. Наприклад, класи персонажів і здібності, раси, досвід і очки життя, підвищення рівня та покроковий бій.
Щоб грати в неї, вам знадобиться аркуш персонажа, на якому можна було б записувати свою статистику, книги з правилами, монстрами та сценаріями, 7 багатогранних кубиків і в ідеалі хороша уява. Виконуючи квест, описаний у сценаріях, гравці колективно вирішували, як впоратися з ситуаціями, коли вони виникали, кидаючи кубики, щоб визначити такі речі, як бій, ухилення від пасток і зламування замків. Це шаблон, який з тих пір продовжує використовувати настільну рольову гру. Зростання популярності Dungeons and Dragons призвело до появи кількох різних, але споріднених ігрових культур. Першим із них було раптове зростання індустрії настільних рольових ігор. Нові видавці почали використовувати переваги цієї зростаючої субкультури та її потягу до пригод. За деякими ранніми помітними прикладами, такі як Tunnels and Trolls, друга рольова гра, яка з'явилася на ринку після D&D, Traveller, рання рольова гра, заснована на науковій фантастики, і RuneQuest, гра, яка представила більш реалістичну систему симуляції бою, дозволяючи могутнім персонажам бути вбитими слабшими за допомогою вдалого кидка кубика. Такі ігри проклали шлях для першої комерційно успішної серії комп'ютерних рольових ігор, зокрема серії Ultima та Wizardry. Починаючи з 80-го року і перебуваючи під сильним впливом Wizardry, ігри Ultima охоплювали період майже 20 років і незабаром стали відомими тим, що створили те, що геймери почали сприймати як рольову гру. У середині 90-х з'явилися дві франшизи Diablo та Baldur's Gate, які значною мірою відповідали за відродження жанру, який почав дещо застоюватися, принаймні на західному ринку. Ось на цьому моменті можна відмітити початок розділення на класичні партійні RPG та на екшен RPG. Не припиню повторювати, що цей другий зазначений жанр постійно хейтять та недооцінюють. Але до цієї теми ще дійдемо. Ох, а про JRPG я навіть і слова не скажу, бо так я просто застрягну та можна буде просто перейменувати відео. Я просто покажу усю суть цього жанру у декількох відео.
新時代はこの未来だ。世界中全部変えてしまえば、変えてしまえば、果てしない音楽がもっと届くように。夢は見ないわ。君がなした僕を信じて。
З історією ми розібралися. Давайте спершу розглянемо під капот RPG ігор. Розберемо те, як вони працюють, а потім пороздивляємо, як вони мають гратися візуально. Загальним костяком RPG є розмежування персонажів, союзних та ворожих по рівнях.
Чи можна вважати Far Cry New Dawn RPG? Звісно ж можна. Хоча ця гра є не кращим представником ігри взагалі, але вона є повноцінною RPG. Чому б і ні? Хоча дехто з вас може мене поправити і сказати, це шутер з елементами RPG. Це що ж виходить, якщо там вигляд від першого лиця, то чому це шутер з елементами RPG? А Відьмак тоді не екшен з елементами RPG, а просто екшен RPG. Ох, багато слів RPG буде сьогодні у відео про RPG. Повернемося до рівнів. Виконуючи завдання чи займаючись гріндом, персонаж отримує бали досвіду і при накопиченні необхідної кількості зможе не тільки підняти рівень, а й вивчити нові навички. Наприклад, розширення системи інвентарю або ж змога нести більшу вагу. Інвентар. Це наступна механіка РПГ, за допомогою якої можна складати різні ресурси, збираючи чи купляючи їх у ігровому світі. Але тоді чи можна вважати РПГ грою серію ігор Resident Evil? Але ні. Там немає розмежування по рівнях, виконання квестів, системи діалогів. Це просто шутер з гнучким інвентарем. Система діалогів. Ви помітили, наскільки багатогранні RPG ігри? Бо кожна окрема гра завжди має одну із механік RPG. Бо система діалогів, наприклад, є і в Life is Strange, але ж ніхто не каже, що це RPG, хоча роль ми там відіграємо. По стандарту система діалогів має варіанти відповідей, навіть якщо вони ведуть до одного і того ж рішення. Вони дають відчуття відіграння хоч якоїсь ролі. За допомогою діалогів можна рушити сюжет, не прикладаючи зусиль. Так, наприклад, у першому Fallout можна перемогти останнього боса, просто переговоривши його, якщо ви прокачали певні навички. Мене колись поразила система діалогів у Deus Ex Human Revolution та Mankind Divided. Там ігроку потрібно орієнтуватись на емоційний стан персонажа, з яким ведеться діалог. Але прикро, що така механіка задіювалася лише на важливих сюжетних моментах. Знову згадаю Fallout та Elder Scrolls. Там можна прокачати харизму та красномовність. Та, на мою думку, в цих іграх не вистачає розмовних баталій, просто жмеш на прокачаний вибір речення і все. Ось якими насправді повинні бути баталії. Квести. Кожна поважаюча себе РПГ повинна мати квести. Цікаві історії, історії, які не зв'язані або частково зв'язані з основним сюжетом. Напевно, ця механіка стоїть на одній сходинці з системою рівнів. Ось тут мене й просвітило. Гра може містити і діалоги, і інвентари, навіть систему рівнів. Але не маючи квестів, особливо без відкритого світу, то не відчувається ця атмосфера рольової гри, де ти подорожуєш і вирішуєш проблеми інших.
РПГ це як солянка, одне без одного не працює. Бо виконувати квести можна і в Batman Arkham, і там також є всі механіки РПГ, але без вибору діалогів. Там ми просто дивимося катсцени. Напишіть в коментарях про ваш найулюбленіший квест. Бойова система. Взагалі тру фани РПГ завжди не те, що хвалять, а й готові цілий культ зробити щодо покрокової системи бою, як це було при динозаврах. Коли вони кидали кубики, ніби то у цьому є щось вище. Хтось, мабуть, помічав, що той, хто грає у покрокові бої, за відчуттям по кількості інтелекту стоїть на сходинку вище, ніж той, хто рубає у тру мужицькі слешери. Наприклад, ви Відьмак чи взагалі Ashen One, і у бою вам приходиться реагувати у реальному часі, де ваш досвід і досвід персонажа синергують разом. Особливо у іграх серії Souls, де ти дійсно відіграєш роль воїна, коли там завдяки своїм старанням, своєму досвіду, набутому через невдачі, зміг здолати боса. А не як у покрокових іграх, де все це вирішують циферки та рандом. Начебто стояв твій персонаж упритул до ворога, а з кулемета чи великою сокирою промазав. Як ви помітили, я не кайфую від покрокових боїв, бо так губиться темп історії. Мабуть, якщо в покрокових РПГ було б трохи менше затяжних або просто боїв, не було б їх з кожним ворожим мобом, що є на мапі, тому б було б цікавіше. Ну добре, добре, тут на все свій смак. Помітив таке порівняння, що любителі покрокових РПГ не люблять перехід на екшен, як любителі класичного року не годують, що багато їхніх виконавців перейшли на попсу. Як повинна виглядати РПГ? Я приведу декілька ігор, які мають своє особливе лице та які впливають на інші РПГ. Як на мене, це серія The Elder Scrolls, Третій Відьмак, серія Baldur's Gate, Готіка, Diablo та Dark Souls. Саме їх стиль, механіки копіюють багато розробників. Від The Elder Scrolls це Fallout від третьої частини, Outer Worlds, від Baldur's Gate взагалі багато. Але як приклад це Pillars of Eternity, Dragon Age. Хоча всі ці ігри беруть натхнення від класичної механіки Dungeons and Dragons. Від Готіки це Elex, Risen, але готіка-подібні ігри не найулюбленіші мною. Мені в них не подобається бойова система, там я не відчуваю удару персонажа, та доволі слабкі діалоги та банальні квести, постановка камери, а також анімація рухів. Вона якась неприродня, хоча в TES взагалі теж не еталон, але там відчувається вага персонажа. Ох, чую, зараз на мене налетять фани готіки. Поправте мене в коментарях, якщо все це не так, бо давно грав в готіку. І, можливо, в останніх іграх, схожих на неї, це все виправили. Так ось, продовжимо. Від Diablo це Torchlight, Path of Exile, Titan Quest та багато інших. Від Dark Souls це Lord of the Fallen, The Surge, Mortal Shell, Nioh. Та ніхто навіть не приблизився до оригіналу. Від Відьмака 3 це останні ігри Assassin's Creed.
Який жах! Якщо пошукати, то можна знайти багато схожих рис від представлених ігор і в інших РПГ. То отже, яка це справжня РПГ гра? Це набір механік, де вони усі працюють один на одного. Прибери щось одне, і РПГ стане просто шутером чи стратегією. А то, як вона виглядає, немає різниці. Зверху, збоку, зі спини. Бо кожній людині до вподоби те, з якого ракурсу він дивиться. Головне — це мати гарний смак. Всім мирного неба!
Долі, щоб змогли.